Шолом. Точніше, доброго дня, і це продовження передачі «Що проб'є шолом?». Російський шолом 6B7-1M, який вже був в нашому попередньому ролику під назвою «Що проб'є шолом?».
Чиназес.
Якщо ви не дивились, то ось тут, чи ось тут, чи ось тут буде посилання на попередній ролик. Там цікаво, тому що ми стріляли з 223-го, з 308-го, 6,5 Creedmoor. Результати можете побачити там. Але в коментарях багато людей написали, що FMG BT – це геть не військовий набій і взагалі не 5.56, тому що набій повинен бути зі сталевим осердям. Тому сьогодні набій зі сталевим осердям, навіть декілька зразків, якщо встигнемо, випробуємо. 500 метрів, російський шолом, в якості макітри знову ж таки капуста, добре себе показала минулого разу. Тому поїхали! Чому 500 метрів? Тому що ближче стріляти, ну, суто не цікаво, тому що буде пробивати все ще сучасні шоломи 5.56 чи 223, неважливо. А 500 метрів – це якраз ще та дистанція, де хороша арка абсолютно здатна влучати навіть в такі невеличкі цілі. А з іншого боку, це вже дистанція, на якій, ну, типу, повинен працювати марксмен. І ми знаємо, що багатьох марксменів озброюють, чи вони самі обирають собі зброю саме в цьому калібрі. І тому цікаво, наскільки він ефективний на цих дистанціях і на що взагалі можна розраховувати. Тому я думаю, що це буде цікавий експеримент для всіх. Отже, ми на рубежі, стріляємо ми з кольта М5, як і минулого разу. Модератор в нас Ace Ultra Borlock, швидкоз'ємний. Цікавий приціл цього разу – це Vortex 1х10. Це їхній топовий загонник або LPVO. Дуже дорогий, але з дуже крутими характеристиками. І спробуємо вам показати, як це виглядає за допомогою тригеркама, який знімає картинку з прицілу. Можете, в принципі, оцінити кратність 10, і це кратність, яка, ну, цілком достатня, на мою думку, щоб стріляти навіть у такі досить дрібні цілі на середніх відстанях, так би мовити. Тобто це міг би бути дуже непоганий приціл для марксмена, такий універсальний. Набої, найголовніше. Бачите, 5,56 на 45, SS 109 зі сталевим осердям. Те, що ви в коментарях і хотіли. Тому починаємо і подивимось, до чого це призведе. До речі, ви бачите ще мішенну камеру і зможете побачити, так би мовити, в live режимі, куди влучило навіть, напевно, раніше, ніж я.
Так, да, тепер я бачу, що досить не ідеально насправді ми розмістили наш шолом, але вже як є. Так, добре, всі спостерігають?
Так.
Постріл.
Дерев'яшка.
Там-там-там. Так. Прям в капусту? Ну що, наче було влучання, а це означає, що що? Що до шолома шолому шурувати 500 метрів, а потім 500 назад. Шолом. Бачимо чітке влучання, але попередні влучання були нижче. І як бачимо, капусточка в нас там трошки постраждала. І можливо, ми маємо пробиття. Бо до цього пробиття в нас не було звичайною кулею. А ну ж, подивимось. Подивимось. Так. Я виявився, друзі, неправий. Це з шоломом рідко буває. Але факт є фактом. SS-109 влучив ось тут і, судячи з усього, пробив не тільки каску, а і повністю нашу капустяну макітру. Ось вам і сталеве осердя. Як бачите, маємо пробиття. Оце так. Це навіть змінює плани мого експерименту. Бо зараз нам доведеться нести шолом ще далі, на 600 метрів. Блять, я реально в чесно кажучи. Враховуючи неочікуваний перебіг подій, ми віднесли шолом на 600 метрів. Виявляється, що SS-109 показують набагато кращі результати, ніж цивільний набій. Хоча я був впевнений, що буде приблизно однаково. Ну, але треба визнавати себе неправим, коли це факт. Я думаю, що швидкість тут вища, ну і сталеве осердя все-таки додає до можливостей. Хоча все-таки, я думаю, це завдяки швидкості. Тим не менш, 600 метрів. Подивимось, що буде. Так. Добре. Хлопці, я спочатку пробую в гонг великий, добре? Над шоломом який, щоб зрозуміти, куди воно взагалі летить.
Давай, давай, давай.
Добре?
Да. Влучання в верхню частину гонгу.
Так, добре, переходимо тоді на шолом.
Влучання в шолом.
Влучання в шолом, кажете?
Типу, як от сюди.
Да, це влучання. Поїхали дивитись. Шолом їде за шоломом, шолом намотив собі електротачанку. І тепер... Блін, якщо на 600 проб'є, то, ну, то я взагалі навіть не знаю.
Ну, він позаду.
Все. Ху! Шолом приїхав. Маємо влучання. Я тепер взагалі не знаю, чого очікувати, тому та не може цього бути. Офігіти. Дірка. Будь ласка. Маємо пробиття на 600 метрів. Ось влучання. Ось вихід. І ось, як ви бачите, наслідки. Ось навіть обпалено тут кулею. Наслідки влучання кулі. Можливо, навіть залишилось всередині, десь всередині самої капусти. Потім, можливо, подивимось. Але 700 метрів. Ну, чесно кажучи, я в шоці, але експеримент є експеримент. І ми отримуємо зараз дуже цікаві дані. Отак. Нагадую, 700 метрів. В попередньому експерименті на цій дистанції звичайний 308 пробити каску не зміг. 6,5 Creedmoor пробив, щоб 223-й і як кольт зі стволом 14,5. Ну, на 700 ну точно не повинен пробити, але я вже ні в чому не впевнений. Моя теорія була в тому, що неважливо, сталеве там осердя чи ні, що на таких дистанціях і на таких швидкостях це вже ніяк, обережно, ніяк не допоможе. Але, судячи з усього, швидкість цих SS-109, вона вища з цього самого карабіну, ніж була цивільних набоїв. Тобто швидкість вища, осердя тверде, і цього вистачило, щоб пробивати не тільки на 500 метрів, але й на 600 метрів. Ну, тобто, це перевертає моє уявлення взагалі трошки про зброю марксмена. Тобто, звісно, в 308-го все ще набагато більше енергії, вплив на ціль буде 100% цікавіший. Але тим не менш, виявляється, що 5,56 Навіть з досить короткого карабіну, з військовими набоями здатен бути досить ефективним. І навіть каска вас не захистить. Ось такі справи. Друзі, на жаль, цей рубіж влаштований таким чином, що там є кулевловлювачі. І я, коли я піднімаюсь, так би мовити, своїми поправками вверх, щоб траєкторія співпадала з нашою ціллю на дистанції 700 метрів, враховуючи балістику вже 5,56 на цій дистанції, це досить високо. І, відповідно, я влучаю в кулевловлювачі.
О, почули? Давайте, не треба більше.
І шансів продовжити експеримент у нас з 5,56 на 700 метрах, ну, сьогодні вже нема. Тому це для наступної серії, якщо це відео набере 100 тисяч переглядів. А ось ви бачите причину, з якої наш експеримент довелось перервати. Тому що ось ці кулевловлювачі, які знаходяться трошки там на дистанції 450 метрів, саме вони і не дають нам змоги влучити на 700, тому що перетинають траєкторію нашої кулі. Ну, сьогоднішній експеримент залишив мене здивованим, трошки незадоволеним, але в цілому ми отримали дуже цікаві дані. На 700 метрів, на жаль, нам не вдалося зробити постріли, тому що, ну, ось те, що нам не дозволило влучити на 700 метрів, чи хоча б спробувати. По скриптум. Ми не могли просто так закінчити історію про шолом. І нас спіткала невдача на 700 метрів з 223-м, але в нас є запасний аргумент 338-й, і просто заради фану ми зараз завершимо 338-м. Звісно, з практичної точки зору це абсолютно безглуздо, бо, ну, який результат, ви і так розумієте, буде пробиття. Але сподіваємось, що воно буде феєричне, тому ось в інший день вхопили 338-й і знімемо фіналочку нашого експерименту про шолом. Добре, добре, добре. Постріл. Так. Зрозуміти б, куди я влучив, було б взагалі добре. Я не побачив. Ага, ми по швидкості, схоже, трохи вище, ніж нам треба. Добре.
Влучання, добре. Ну, поїхали дивитись, що там сталося з нашим шоломом. Ну, по дорозі за шоломом нас спіткала... Що за день такий? Нас спіткала невеличка неприємність, і ми трохи впали з мопеду. Але це не важливо. Важливо те, що ми завершили нашу зйомочку все-таки фіналом. Ось влучання 338-го, 285-та ЛДМ куля, набої СТС. Тобто це цілком цивільні набої, кулі м'які. Але, ну, за що і люблять 338-й, ось вихід. Як ви розумієте, результат очікуваний. Але будемо сподіватися, що у вас є тепер і відео слоумо цього влучання. І на цьому ми завершуємо наш експеримент. Тим не менш, ми отримали приголомшиві результати, тому що на 600 метрів, на 500 метрів кулі зі сталевим осердям пробивають сучасний шолом. Це до питання ефективності гвинтівок у цьому калібрі на таких дистанціях. Тож пишіть коментарі, ставте лайки, і якщо ви хочете продовження експериментів, що проб'є шолом, то, будь ласка, пишіть про це теж. До нових зустрічей!